дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року мій день народження. Сьогодні мені виповнилося тридцять сім років. У цей надскладний час випробувань для всіх українців я хочу подякувати рідній Україні та всьому українському народу. Дякую вам, українці! Ви найкращі! Я молюсь за перемогу України щодня. Я дякую Богу, що я українець. Також я хочу подякувати всім своїм клієнтам та підопічним. Люди, я бажаю вам щастя, бо кожна людина заслуговує на те, щоб бути щасливою. Я вдячний всім за вітання. Також я вдячний всім своїм підопічним та клієнтам, які за ці роки залишили свої щирі відеовідгуки. Деякі з відеовідгуків я хочу показати у цьому відео. Дякую! Правда з Україною! Бог з Україною! Слава Україні!
Дорогой Любомир Богоявленский, спасибо вам, что вы есть на самом деле, что вы такой человечек, который и правда людям помогаете. Спасибо вам большое.
Я була у Любомира Богоявленського, дуже він мені поміг. Він кинув на
Я був на прийомі Любомира Богоявленського, дуже задоволений його роботою. Спасибо.
Я була в Любомира Богоявленського на прийомі. Мені дуже сподобалось. Він мені все відкрито сказав. Все.
Я була на прийомі у екстрасенса Любомира Богоявленського. Він мені зарядив водичку, свічку. Це є. Мені дуже помогло. У мене така.
Так, я була у, на прийомі у Любомира Богоявленського, це вже другий раз. Звірялася з тим, що це все правда.
Я була на прийомі у Любомира Богоявленського. Ну, він сказав правду. Мені дуже.
Я був на прийомі у Любомира Богоявленського. Чоловік мені дуже допоміг своєю енергетикою, своєю силою.
У Любомира Богоявленского, и мне очень понравилось, как э, человек как бы раскладывает и говорит всю правду в действительности. Я очень.